У кожного з нас є моменти, коли ми стикаємось із перешкодами, які здаються більшими за нас, труднощі, які лякають, ситуації, які змушують зупинятися, сумніватися, втрачати сили. І дуже часто ми намагаємось пройти їх зовні, силою, контролем, напругою. Але справжній шлях завжди відкривається всередині. Я пропоную практику для того, щоб м'яко показати тобі, як виглядає подолання страху, коли ти перестаєш тікати від нього і починаєш слухати себе. Спочатку ти розслабишся, потім ти послухаєш історію. Ми торкнемося тієї частини тебе, що вміє проходити крізь труднощі, не втрачаючи м'якості при цьому, навіть навпаки, знаходячи свою справжню силу. Це історія про розвиток, який народжується там, де з'являється страх. І про те, як, дивлячись всередину, ти завжди знаходиш шлях, який веде до світла. І так почнемо. Влаштовуйся максимально зручно. Дозволь своєму тілу знайти положення, в якому не треба нічого нікого тримати, нічого доводити, ні про що турбуватися. Закривай очі, відчуй своє тіло, його м'якість, його спокій. І давай ми зробимо повільний вдих. Відчувай, як повітря наповнює тебе. І м'який довгий видих. Повітря виходить і звільняє тебе від всього зайвого. Ще один вдих. І ти відчуваєш цю легкість. Тіло ніби вмощується глибше у підтримку, яка під тобою. І видих.
Ще один вдих. Не потрібно поспішати. Затримай дихання, і на видиху думки будуть віддалятися. Вони віддаляються поволі, плавно, залишаючи тебе в безпеці, в спокої і в комфорті слідувати за моїм голосом. Вони залишають тебе, як листя, що пливе за течією. Ти занурюєшся у внутрішню силу, ти занурюєшся у внутрішню тишу, таку м'яку, таку теплу, глибоку. Простір навколо стає світлішим, а повітря прозорішим, і перед тобою відкривається інший світ. Спокійно дихай у своєму комфортному, безпечному темпі. Відчувай кожну частинку свого тіла, як вона розслабляється, шкіра голови, лоб, все твоє обличчя. Відпускаєш напругу з шиї і з твоїх плечей. Плечі опускаються нижче і розслабляються. І тобі комфортно. Далі нижче розслаблення прокотилось по всьому твоєму тілу. Вниз по рукам, ще до кінчиків пальців. Вниз по твоєму тулубу, по животу і по ногам нижче, дозволюючи тобі розслабитись ще більше. Стопи розслабляються, і ти знаходишся в абсолютно розслабленому, комфортному стані. І ти бачиш струмок, тоненький, чистий, як нитка світла серед лісу. Він герой цієї історії.
Струмок народився високо в горах з маленької краплі і тепер тече своїм шляхом, не знаючи, куди саме він веде. Ми з тобою просто спостерігаємо, не втручаємось, просто бачимо його життя як символ внутрішнього шляху кожної душі. Струмок тихий, але живий. Він несе в собі чистоту і надію. І ось одного дня струмок підпливає до великої кам'яної стіни. Вона темна, холодна і здається непрохідною. Це перша велика перешкода у його житті. І струмок намагається текти далі, але вода впирається у камінь і розбивається на тисячі крапель. Він не знає, що робити. Вперше в його рух вповзає страх. І він чує його. А якщо це кінець мого шляху? А якщо я не зможу пройти? А якщо я занадто слабкий? І ти бачиш, як він намагається обійти перешкоду. Але ліс закритий корінням, каміння стоїть щільно, і здається, що виходу немає. Все завмирає. Струмок заспокоюється хвилину, дві. І в цій нерухомості він вперше чує себе. Він відчуває свою глибину, свою справжню силу, свою справжню природу. Він не боротьба, не тиск. Він це рух, це гнучкість, це життя. І саме в цій тиші струмок розуміє найголовніше. Там, де з'являється страх, там починається новий шлях. Страх показує напрямок, а не кінець.
І струмок робить те, що не спадає на думку одразу. Він не обходить перешкоду зовні, він спрямовує увагу всередину. Вода починає проникати в найдрібнішу щілину між камінням. Повільно, несміливо, крапля за краплею. Там темно і спершу страшно. Але чим далі він рухається всередину, тим більше бачить. Стіна всередині зовсім інша. Вона тепліша, м'якша, ніж здавалось зовні. І струмок знаходить вузенький прохід, який веде його під камінь. Він пливе у темряві, але кожен його рух – це сміливість. Кожна крапля – це віра. І ти бачиш, що вода починає світитися. Світло в ній народжується не зовні, воно з'ясовується зсередини, коли вона торкається твого страху і рухається через нього. Замить темрява розкривається, і струмок виринає із-під каменя в новий простір. Світло тут яскравіше і повітря чистіше, а ліс зеленіший. Струмок перетворюється на невелику ріку, широку, глибоку і сильну. Він збагнув. Перешкода не знищила його. Вона розширила його, зробила глибшим, сміливішим, справжнішим. І коли він рухається далі, його вода шепоче. Страх – це двері, сміливість – це ключ, глибина – це шлях. Картина лісу розчиняється, ти знову відчуваєш своє тіло, вдих і видих, пальці рук, пальці ніг, тепло під тобою і щось нове всередині, спокій, ясність. І це твоя нова глибока, м'яка сила. Ти повертаєшся, знаючи, як і струмок, ти можеш проходити крізь труднощі, заглиблюючись в себе і знаходити завжди шлях, що веде до розвитку.
Подякуй собі за виконану роботу і можеш відкривати очі. Дякую.